Привіт, друзі! Ну що, гаряча новина, да? Прям з пилу з жару, все як ви любите. І головне, звідки? Правильно, з Німеччини. Давайте ми з вами зараз послухаємо, так би мовити, офіційні джерела цієї новини, а вже після цього обсудимо, що ж відбувається з українцями в Німеччині і чого варто очікувати зараз українцям, які знаходяться в Німеччині.
You heard recently we announced that there would be the new ministry responsible for the unity of Ukrainians and bringing Ukrainians back home. And Chernyshov, the vice prime minister, he was here today. And I would be happy to announce that together with him, we are working on the program of bringing Ukrainians back into defense industry in Ukraine. So there would be a pilot project for Ukraine and Germany under the new ministry leadership, and it would start with Germany. And it would start early next year. So that's how the new minister will start bringing Ukrainians back and including the defense industry.
Так, друзі, ну що, ви самі все почули. Ці ж самі факти підтверджують вже декілька німецьких видань. Да? Все, що ви зараз почули. А що зараз було сказано? А зараз було сказано, що вже на початку 2025 року стартує пілотний проект по поверненню українців з Німеччини до України. Да? І це те, про що я вам розповідав весь цей час. Буквально 5 днів тому назад я зробив відео, в якому я по полочкам розклав, навіщо канцлер Німеччини Шольц їздив нещодавно до України і спілкувався там з Зеленським. Да? Багато хто спрашує, ну от навіщо Шольц поїхав до України? Так Шольц сам сказав, навіщо він туди їздив. І одною з головних тем було саме повернення українців з Німеччини до України. Це те, що обговорювалось. Да? І зараз ви знову мені можете написати, ну мало що там думає Україна, мало що вона там хоче. А ось Європа ніколи нікого. Я хочу звернути вашу увагу на ключові слова у тому, що ви почули, і у тому, що ви читаєте в німецьких виданнях зараз стосовно цієї новини. А ключові слова є, що уряд Німеччини, федеральний уряд Німеччини вже узгодив всі механізми і кроки повернення українців назад в Україну з українським урядом. Да? І це є ключове, що це не просто ініціатива України, українських якихось можновладців там, да, українського уряду. Це вже узгоджений проект, узгоджений між федеральним уровнем, федеральною владою Німеччини і урядом України. Да? І це ключове, це те, що треба мати на увазі. Тобто це не якісь там заяви, незрозуміло якогось міністра. Ну, подумаєш собі, Україна зробила міністерство і нехай собі тепер зараз там щось вигадує.
Треба розуміти, що в урядах сидять люди грамотніше і умніше за переважної більшості тих українців, які зараз їздять, знаходяться за кордоном. Да? Тобто там люди не роблять просто так щось, аби зробити. Люди роблять щось для того, щоб реалізувати свої плани. І повернення українців в Україну зараз плани не тільки України, це треба розуміти. Да? Весь світ, цивілізований світ, та ж сама Німеччина, всі країни Європейського Союзу, Сполучені Штати Америки, Канада, вони зацікавлені в поверненні українців до України, щоб українці відбудовували Україну, да, і будували міцну Україну, яка і буде і далі стояти між Рашою, дикунами, і між цивілізованим світом. Тобто <clears throat> я вам про це кажу багато років вже, да, я вам кажу весь цей час, поки йде війна, і поки українці, які знаходяться за межами України, знаходяться в країнах Європейського Союзу, сидять і думають, що ну ми же тут самі класні, ми же тут самі умні, ми потрібні Європі. Українці потрібні більш за все тільки Україні, да, і всі країни світу, цивілізовані країни світу зацікавлені в тому, щоб українці повернулися до України. Ну, вбийте собі це в голову, да? Вбийте і зрозумійте, що Європа, всі, хто розповідає мантру «Європа ніколи, Європа нікого», це все чепуха, це все маячня. Всі українці, які не зможуть зачепитися, нормально зачепитися, да? Ті, хто там якось там підробляє за кеш, за налік і нічого не сплачує в податкову систему, не в змозі утримувати сам себе, ну, для таких українців взагалі шансів немає залишитися в Німеччині. Навіть ті, хто працює, але або працює, ну так, працює на таких роботах, що там фількіну грамоту, знаєте, там отримує. У таких українців також не буде шансів. Да? Тобто це вам відповідь на ті запитання, які ви мені писали там 2 роки тому назад, 1,5 роки тому назад. А навіщо ж тоді Німеччина в нас вкладає гроші? Навіщо ж нас вивчають німецькій мові, нам сплачують? Навіщо ж наших дітей навчають? Я вам відповідав вже багато разів на це питання. І, до речі, сам німецький уряд вам відповідав на це питання багато разів. Для того, щоб ви повернулися в Україну краще розвиненими, ніж ви поїхали з України. Ну, принаймні, уряд Німеччини на це сподівався, да, що ви, ну, хоч трошки щось вивчитесь, чомусь наберетесь там нормальному. Але переважна більшість українців так нічого і не зрозуміло, нічого і не набралося. Тож, друзі, Як я вам і казав, залишається дуже-дуже мало часу. Залишається мало часу зараз вже не тільки в Німеччині. Да? Я вам хочу нагадати, що цей пілотний проект, він буде стартувати в двох європейських країнах, де знаходиться найбільша кількість українців. Це Німеччина і Польща. Вирішили розпочати з Німеччини і Польщі. І зараз вже цей проект почне працювати, ну, як сказано було, він почне працювати на початку 2025 року. І, звісно, <clears throat> не треба зараз знов таки себе убаюкувати тим, що а Німеччина ж ще нічого не казала, Німеччина ж ще нічого не робила, все це маячня. Ну так я вам на це можу сказати, що дурня завжди легко брати тепленьким. Да? <laughs> Тому дурня не будуть, по дурням не будуть ходити по домах, німецькі урядовці не будуть стучати в кожну калітку і казати: слухай, ти українець, а, да, українець, ну готуйся, скоро вже тобі прийдеться повертатися додому. Такого не буде, ніхто не прийде до вас і не скаже з німецьких урядовців, да, що готуйся. <laughs> Ну, коли ви вже це зрозумієте, я не знаю. Ну і, до речі, зараз, ну, дуже скоро буде вже зрозуміло про всі ці балачки, що якщо не тут, то українці зберуть чемодани і ще кудись поїдуть. Ну, буде видно, да? Ми подивимося, куди поїдуть українці, якщо їх будуть зараз витісняти з Європейського Союзу. Кому вони ще десь потрібні, да? Де в них буде ще така можливість, як була в країнах Європейського Союзу, як була в Сполучених Штатах Америки, як була тут в Канаді і є. Да? Тобто, ну, життя це покаже. Але зараз найголовніше, що вам треба зробити, це подорослішати і почати дивитися на речі відкритими очима, да? Не убаюкувати себе казками, балачками, що ніхто нікого, ніколи, нікуди, а подивитися на реальні речі, зрозуміти, що відбувається навколо вас, і приготувати план А, план Б, а в ідеалі ще й план С, що ви будете робити. Ну і зверніть, будь ласка, увагу на те, що зараз відбувається в німецьких соціальних мережах, да, в німецьких пабліках, які там зараз вий стоїть серед цих так званих <laughs> адвокатів. Їх там в Німеччині набилося, я не знаю. Ну, там кожен себе назвав, що він адвокат, сидить, умнічає на Тіктоці, в Ютубі, розповідає казки, балачки про те, як українці всі заживуть в Німеччині класно, як всім зараз роздадуть німецькі паспорти і тільки стригуть гроші з німців, з українців, да, там <laughs> навчають, як їм бізнес вести без мови, без нічого. Зараз ми з вас зробимо бізнесменів крутих німецьких тут, і вас вже ніхто нікуди, ніколи. Зараз ми вас навчимо. І глупі українці, яких, до речі, дуже багато, на жаль, свої кровні грошики несуть їм в зубках, роздають, а ті продовжують вішати лапшу по ушах. Да? Подивіться, що вони зараз вам розповідають. Там один мені подобається, от з такими очима постійно. Ва, Шольц 5 Хвилин тому назад сказав, всіх українців залишимо. Вау! Уряд Німеччини сказав всім українцям: готуйте мішки, зараз будемо роздавати по мішку грошей всім і по німецькому паспорту роздамо. <laughs> І де він зараз з цими очима? Зібрав свої речі і поїхав з Німеччини буквально от нещодавно, да? Здав німецькі права, отримав, забрав свої назад українські права, українські номери на машини, все. Поїхав. Такий оптиміст Німеччини. Куди поїхав? Це наступне питання. <laughs> Да? Він про це ж не каже нікому. <laughs> Дорослішайте, друзі, дорослішайте. Не слухайте всіх цих самозванців, які вам вішають лапшу на уші. Дивіться навколо себе, слухайте, що відбувається навколо вас, і намагайтеся, якщо ви дійсно хочете залишитися там, де ви зараз знаходитесь, ті, хто хоче повернутися, це класно, я поважаю вас, ви молодці. Скоріше б закінчилася б війна, ви отримали нормальні умови для того, щоб повернутися, і повернулися в Україну, туди, де ви хочете жити і знаходитись. Але всі ті, хто хочуть залишитись там, де ви зараз є, неважливо, чи ви в Європі, чи ви в Канаді, чи ви в Сполучених Штатах Америки, часу у вас залишається в обмаль. Дуже-дуже мало часу. Запам'ятайте це. Друзі, я сподіваюся, що я вам надав сьогодні корисну інформацію. Я вам надав інформацію, над якою треба подумати конкретно. Да? І не просто подумати, а зрозуміти <clears throat> і почати змінювати ваше життя. Я сподіваюся, що ви вже підписались на мій канал, якщо ви ще на нього не підписані. Я вам тут завжди даю корисну інформацію. Я вас тут завжди піхаю, я вас завжди тут за вуха витягую з того болота, в якому ви сидите і в якому вам подобається сидіти. Да? Ну, я роблю це <laughs> кожен день. І я думаю, що я заслуговую на ваші підписочки, я заслуговую на ваші вподобайки. Ну і, будь ласка, напишіть мені в коментарях, мені буде цікаво почитати, що ви думаєте стосовно того, про що ми з вами сьогодні поговорили. На цьому я з вами буду прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!